Але як ми з вами бачимо, що йде несправедлива війна. А війна, вона завжди несправедлива. І вона забирає найсміливіших.
Війна забрала життя ще одного мужнього воїна – Миколи Курочкіна. З того місця, де проходять запеклі бої, він повернувся на щиті. Попрощатися з героєм прийшли десятки людей – рідні, друзі, побратими та колеги.
Що можу сказати, дуже тяжка втрата для нашого колективу, для нашого колективу, нашого цеху, для колективу підприємства нашого. Були багато позитивних моментів в роботі завжди, але, на жаль, зараз маємо таку втрату.
Навчався Микола в Криворізькій гімназії номер 118. До повномасштабного вторгнення окупантів працював спочатку водієм в автотранспортному цеху, а потім перейшов працювати механіком. Всі, хто знав його, стверджують, це був відповідальний та кваліфікований робітник, знав свою справу на 100%.
Микола Павлович був мій колега, мій підчинений, скажімо так. Працював він з нами, прийшов на роботу у 21-му році. Працював сумлінно, запитань до людини ніяких не було, душа компанії, душа колектива був. Ну, при першому ж зові відкликнувся і пішов на війну.
З 15 грудня 2023 року Микола став на захист батьківщини та нищив окупантів на Донецькому напрямку у ролі стрільця військової частини А-4067. Загинув герой 18 жовтня 2024 року при виконанні бойового завдання. За мужність та героїзм Миколу Курочкіна нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Команда Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Вічна пам'ять герою. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.